Привіт усім гостям, однодумцям, хто завітав до мене на канал. Рада вітати вас в себе в гостях на каналі. Я вирощую на даний момент і показую вам у цьому відео це курочок породи Фавероль. Ось. Сформувала я вже інкубаційні стада і сподіваюся, що успішно всіх уже розподілила. А перед вами можете побачити наших півників, які я відділила від курочок і буду так вирощувати їх в окремому порядку. Два з них є надзвичайно агресивні, час від часу дуже люблять і на мене десь косо подивитися, і буває скочити так невзначай, боком-боком, як то кажуть, і гоп уже в тебе на голові. Тому такі півні агресивні я до інкубаційного стада, маючи вибір, не ставила. А відділила їх окремо, поки що прибирати їх не поспішаю, так як я не знаю, який буде опліт в моїх е, курьошках і в тих півників, які я вже розподілила на інкубаційний сезон. Курочки ще не несуться, тому і перевірити я поки що нічого не можу. Але в мене там чотири виводка різних-різних господарств. Відповідно, ви можете бачити тут перед вами півники, два з більшими гребенями, ще менші, ще менші. Тому і курочки так само вивелися в різний період. І ще не всі готові до яйцекладки, або можна так сказати, що ніхто з них не готовий до яйцекладки. В общем, розділили ми тут ось так на дві секції, і ще є одна з іншої сторони. Звичайно, утримувати, вирощувати і розводити птицю не є так легко, як здається на перший погляд. Це потребує дуже великих зусиль і дуже великих клопотів. Не тільки в годуванні та формуванні стада, але й загалом в дотриманні, в утриманні, в харчуванні, в облаштуванні їм належних умов вирощування, щоб майбутнє покоління або майбутні інкубаційні яйця, які будуть уже від них братися, були належної якості. Це не є так просто тримати породну птицю. Звичайно, набагато простіше тримати крос.
А породна птиця потребує найперше це любові. Це саме перше, що потрібно у вас має бути на першому місці. Друге, вивчити їхню повністю родословну. Селекціонери, які саме породи схрестили для того, щоб досягнути виведення тієї чи іншої породи. Тому що без цього ви не будете знати, чому ж там буває у вас відбраковка, чому ж бувають курочки без бакенбардів, до прикладу, фаверольки, чому ж бувають без п'ятого пальчика, чому ж дуже оброслі ніжки і тому подібне. Не маючи цих знань, вам буде здаватися, що це все брак і це все неякісне яйце. Наступний етап – це правильно запустити курочку у яйцекладку, що є теж доволі клопітливо. Не кричи, не перекрикуй мене. Бачите, у них вже немає таких, як ціпкання. Вони вже всі кукокають. То сподіваюся, що вже скоро будуть мати яйце. Гребінці теж червоніють. Не у всіх, але в деколи вже червоніють. Так, так, кричи, кричи. Ось. Відповідно, знаючи е, особливості даної породи, можна прийняти ще такий факт, що ця порода кур, а саме фавероль, не вживеться вам у стадо, де є дуже ярі несушки. Тому що це м'ясо яєчне направлення курочка, і вона дуже має ніжну шкіру. Повторюю це майже практично в кожному відео, для того, щоб ви розуміли, що якщо навіть і візьмете дане інкубаційне яйце собі на розвід, то маєте знати, що не можна пустити цих курчат у стадо з легорнами, тому що тільки маленький клюв і уже усе, у них зразу тече кров. Дуже важливо ще не тільки сформувати якісно е, стада, тобто відбракувати усіх і півників, і курочок, які не годяться на розплід, але і не менш важливо є їхнє харчування. До прикладу, дана порода кур дуже схильна до ожиріння. Харчувати її потрібно тільки збалансовано і тільки помірно. Ось.
Таких півників я обрала собі в стадо. Курочки вже начебто так кокають, що от ось-ось мали би і занестися, але ще чекаємо, чекаємо. Півники ось тут по сусідству всі, і курочки тут також є. У мене дуже є багато відео на тему фавероль. Думаю, що варто створити плейлист для того, щоб можна було вже за бажанням і за потреби просто перейти, полистати і подивитися, що до чого і як. Але якщо потрібно, то ви мені напишіть в коментарях, і я вам дам посилання на те чи інше відео, де я розказую детально про фавероль. Усі з нетерпінням, знаю, ви і я в тому числі чекаємо, коли ж вже ці наші курочки, красуні, занесуться. Ой, ой, ой. Ага, бачили? Нема. Порядок. Газда на подвір'ї є. Чому відділила вже півників? Вони ж могли ще трошки жити з курочками, але по три-чотири штучки на вісім-дев'ять курочок це забагато. Півники фаверолі дуже любвеобільні, надзвичайно е, такі турботливі, дивляться, щоб жодну курочку не пропустити. І самі курочки е, теж не є дуже приступні, я вам так скажу. Півням потрібно прикласти немало зусиль, щоб е, от, зробити свою справу з курочками. Тому і варто формувати ці стада вже осінню, а не навесні, коли розпочинається інкубаційний період, тому що там можна не досягнути ніяких результатів, а курочки просто не сприймуть цього півника, аж тим більше, якщо він буде молодший за них. І всі яйця будуть неоплідні. Ще погана ідея тримати хоча б двох півників, ось так в одному стаді, тому що вони будуть збивати один одного і також не буде ніякого діла. А ще якщо виявиться, що вони лідери по натурі такі конкретні, то матимете великий клопіт, вони будуть лише пантрувати один одного, щоб якби скинути, збити, сунути, клюнути, задовбати, кудись погнати один одного, і навіть байкодуже на цих курочок не звертатимуть ніякої їсінької уваги. Тому на це також треба звернути увагу.
Гребінець у півника повинен бути листоподібний і мати шість-вісім зубчиків. Це є також дуже важливо. Шийка і біля хвостика повинно бути біле пір'ячко, крильця і сам хвостик таким рижуватим віддавати, а грудка і спинка повинна бути чорна. Ну, я ще так придивляюся, раптом мені здасться, що... Бо я вчора ввечері це все відбирала, але поки що я так спостерігаю за ними, то начебто відібралися дуже гарні. Пальчик повинен бути п'ятий, стрімко стояти вгору. Ось так, як в цієї курочки дуже гарно видно, півник ось-ось вийшов. Бачите, він коли ходить, о, то пальчик гарно стрімко стоїть вгору. Це є гарна характеристика, характерна ознака даної породи. Ну, побачимо, побачимо, що то буде. І сподіваємося, що все буде якнайкраще. Не знаю, ось тако приходжу після роботи, можу біля них сидіти довго і нудно. Тому деколи і вас біля них тримаю довго-довго. Але знову ж таки всім дякую, хто додивляється моє відео до кінця. Всім дякую за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Дякую всім Збройним силам України. Бажаю всім вам міцного-міцного здоров'я. Нехай ваші пташки і ваше пташине подвір'я тішить вас. І все у вас складається якнайкраще. Міцного всім здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей!